Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Анна, і тут я закохаю вас в розумний фітнес без виснажливих тренувань та нудних вправ. Справжня гнучкість – це вміння рухатися в амплітуді, а не перебувати в ній. Якщо ви постійно зависаєте у розтяжках без подальших зміцнювальних вправ, ваші сухожилля розтягуються, а м'язи не вчаться утримувати суглоб у цьому новому положенні. Центральна нервова система постійно слідкує за безпекою, і наша розтяжка напряму залежить від того, як працює нервова система, яка керує тонусом м'язів. Якщо ви хочете бути гнучким, вам потрібно навчити ваш мозок не боятися руху. І в цьому вам допоможе динамічна розтяжка. Також для здоров'я суглобів необхідно розвивати активну амплітуду. Це та частина руху, в якій тіло самостійно може утримати положення за рахунок роботи м'язів, без допомоги рук. Тому, якщо ви готові, ходімо починати. Ми сідаємо з вами в таке положення, наші стопи спрямовані в напрямку приблизно сорок п'ять градусів. Кладемо свої долоні під підйом стопи і починаємо підіймати наш таз, випрямляючи коліна. Ось так це виглядає збоку. Наші стопи на ширині тазу, ми опускаємось та підіймаємось. Старайтеся не округляти свою спину. Працюємо десять разів. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, останній раз десять. Далі ми затримуємося в цьому положенні і будемо почергово дотягуватися лівою рукою в праву сторону. Змінюємо. Тепер права рука тягнеться до ліва. Працюємо так п'ять разів на сторону. Два, три, чотири, п'ять. Далі стаємо з вами на праве коліно, ліва нога збоку стоїть на стопі, і ми будемо підіймати носок, спрямовувати його до стелі і повертати назад. Створюємо ротацію в кульшових суглобах.
Працюємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Рухається лише кульшовий суглоб лівої ноги. три, два, один. Залишаємось в цьому ж положенні і, зберігаючи наш поперек в нейтральному положенні, ми опускаємо таз назад і підіймаємось. Працюємо десять, дев'ять, можете робити це з руками, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Далі ми ставимо праву руку на килимок і накриваємо себе лівою рукою. На видиху підіймаємось і тепер тягнемось правою рукою до стелі і трішечки вліво. Працюємо. Вдих, видих, увімкнули м'язи кору. Вліво тягнемось. Працюємо. Ми не відштовхуємось рукою, ми відштовхуємось за рахунок м'язів кору. Ще чотири, три, два. Останній раз. Зробили глибокий вдих між ребрами, витягнули нашу бокову лінію. Робимо видих і підіймаємось, тягнемось в ліву сторону. Далі ми змінюємо нашу ногу, стаємо коліном на ліву, права в бік. Ми починаємо малювати такі напівкола носком. Тепер оберт у нас лише в правому кульшовому суглобі, а ліва нога вона у нас на коліні та на гомілці. Намагайтеся втиснути гомілку в підлогу.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опустили стопу на килимок. І ми сідаємо на ліву ногу, піднялись, зберігаємо нейтральне положення хребта. Ще сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо ліву руку на килимок, накриваємо себе правою рукою, робимо вдих, витягуємо свою праву бокову лінію. І на видиху ми підіймаємось за рахунок м'язів кору. І опускаємось тепер в праву сторону. Тягнемося лівою рукою трішки вверх та вправо. Працюємо. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній раз. Витягнулись, можете затриматись в цьому положенні. Зробили вдих глибокий, розкрили бокові ребра. Видих, піднялись, потягнулись вправо і повернулись в початкове положення. Далі ми змінюємо ногу і стаємо в позицію випаду на коліно. Права нога попереду. Ми будемо опускати таз вниз, тягнути його до килимка, але в цей момент ми слідкуємо за попереком і наша гомілка, вона втискається в килимок. Сіли і виштовхнули себе стопою правої ноги. Працюємо. Зробимо п'ять, чотири, три. Слідкуємо за тазом, щоб він не завалювався. Два, один. І далі ми підключаємо руки, витягуємося догори і повернулись. Також робимо п'ять разів. Ваші ребра, вони спрямовані в напрямку лобкової кістки. І коли ми сідаємо вниз, ми підкручуємо нашу лобкову кістку так, щоб уявна лінія з'єднувалася з ребрами. Працюємо. п'ять, чотири, три, два, один. Далі ми опускаємось руками до правої ноги, підіймаємось на носок лівої ноги, відриваємо коліно і будемо погойдуватись, випрямляючи передню ногу. п'ять, чотири, три, два, один. Далі ми розвертаємось з вами в праву сторону, ногу трішки назад відтягнули. Права рука дивиться до стелі, ми підіймаємо наш таз вбік, округляємо нашу праву бокову частину тіла і опускаємось, тягнемось тазом донизу, плече не підстрибує до вуха. Ми відчуваємо розтягнення тепер лівої частини тіла. Працюємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, витягнулись, чотири, три, два, один. Повернулись в початкове положення, виходимо в планку, підтягуємо тепер ліву ногу до себе, ставимо коліно на килимок, підіймаємось і будемо знову виконувати такі дотягування тазом, не скругляючи спину, лобкова кістка у нас направлена в напрямок нижніх ребер і відштовхуємося стопою. Працюємо. п'ять, чотири. Робимо супротив, гомілка втискається в килимок. три, два, один. Тепер підключаємо руки. п'ять, чотири, три, два, один. Я зміню сторону. Тепер ми опускаємось до лівої ноги, підіймаємо себе з коліна і будемо виконувати п'ять погойдувань. чотири, три, два, один. Розвертаємось в ліву сторону. Ліва нога відтягується навпроти нашого тазу. Ми підіймаємо ліву руку, відштовхуємо себе, скругляємось і опускаємось тазом вниз. Працюємо десять. Слідкуйте за попереком, він не повинен у вас вигинатись, у нас нейтральна спина. вісім, сім, плече не підтягуємо до вуха. шість, п'ять, чотири, три, два. Останній раз витягнулись. Один. Повернулись. Опустили коліно, змінюємо сторону, підтягнули праву ногу до себе. Руки залишаються на килимку, і ми будемо випрямляти коліно правої ноги і згинати його, тягнутися тазом до килимка. Тазом до п'ят розігнули коліно, до килимка. Працюємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо ногу. Ліва попереду. Працюємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вийшли в положення на чотири. Відкриваємо себе в ліву сторону і занурюємо під себе. Працюємо так п'ять, Чотири. Гомілки приклеєні. Три, два, один. І змінили сторону. Відкриваємось в праву сторону і занурюємо під ліву руку. П'ять, чотири, три, два. Останній раз. І далі ми переміщуємось з вами на спину. Скругляємо. Ми підтягуємо до себе праву ногу, беремо її під коліном і починаємо згинати та розгинати коліно. Але тут важливо нам створювати супротив. Тобто ми відтягуємо ногу назад, а руками навпаки хочемо підтягнути до себе. Працюємо. десять, дев'ять, вісім, сім, п'ятка у нас натягнута, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили. Змінюємо ногу. Знову відштовхуємо ногу назад, носок натягнутий на себе. Руками підтягуємо коліно і розгинаємо його. Працюємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили. Підіймаємось і дякуємо собі за це тренування. Дякую, що тренувалися зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступне тренування. До зустрічі у наступному відео. Па-па!